Так, всім привіт. Знайшов отакі тиски, чотирнадцять губки, все в ідеалі, повністю все. Буде обзор в кінці відео. Знайшов сверла, більш-менш знайшов гідро якийсь цей. Кому там треба, буде все в кінці відео. Це моє, це не продається, це також моє, це також не продається. Це в мене в машині лежить. Так що якось так. Движемося далі, буду показувати щось цікаве. Так, є отакий топливний насос. Що тут у нас написано? Неизвестно. Но щось там есть. О, кому там надо. Также есть такие части на обсуждение. Для того, щоб купити, пропонуйте ціну. Є ще такий агрегат. Ось його номенклатура. Так, є ще отакий компресор. Такої фірми. Номенклатура. Також ціна. Пропонуйте. Крутиться, тут запаяне, тут відрізане. Ну, все є. Так що кому там треба, кажіть. Пропонуйте ціну. Так, знайшов я ще дві частини від тисків. Тоже чотирнадцять, чотирнадцять. Це вроді би дванадцять, кстати. А це точно чотирнадцять. Не відбиті, ціленькі, з емблемами там. В общем, все буде в кінці відео покажу. Ну і ціни озвучу. Так, всім привіт. У нас сонце, день чудесний, дуже-дуже. Тому обзор буде сьогодні цікавий. Дуже багато буде цікавинок. Покажу ті речі, які я знайшов на початку відео. Там було видно, що я знайшов. Зараз візьму рулетку і продовжу з вами якраз, бо я забув її.
Так, продовжуємо на цьому ж самому місці. Дивіться, є ось такі тиски, повністю в робочому стані. З ними ніяких проблем немає, не повинно бути. Взяті з гаража. Розмір чотирнадцятий губок. Губки на місці, все на місці. Поворотна частина також ніде нічого не відбита. Ось так. Сходяться, розходяться. Кому там треба, можу продемонструвати, показати. Одна проблема з ними — це туди шпонки там немає. Треба шпонку поставити. І якось там м, по-своєму поставили їх. Вон, бачите, шайбу таку наварили. Ну, по-своєму там зробили. Оце так. Е, ціна за них дві вісімсот, щоб забрати без торгу, без всього. Якщо хочете торгуватися, три тисячі і торгуйтеся, та і все. А окончательно дві вісімсот. Так, є отака частина під круглий отвір. Отвір у нас на вісім сантиметрів. Губки тут також чотирнадцять з половиною. Ну, чотирнадцять. Щоб показати так. Є така частина, також чотирнадцять сантиметрів. Це у нас сім сантиметрів зверху. Тут також сім сантиметрів. Тут закрита, все в рідній цій, все є. Губка половина є, половина немає її. Ну, як є. Е, ціна за цієї буде коштувати п'ятсот п'ятдесят. Ціна цієї буде коштувати шістсот п'ятдесят. З губкою, зі всім. Є циліндр. Ось такий маленький, не дуже великий, можна так сказати. Розміри його в відкритому стані шістдесят сім сантиметрів. В закритому стані буде приблизно, приблизно сорок вісім. Ну, я так, навскидочку. Кажуть, що кабіна видвигалася. Все тут працювало. Шток Ізносу я не бачу такого сильного. Ну, є. Ту частину розпределителя пропонуйте ціну свою, а я буду розглядати це все. Так, є каністри двадцятилітрова і є п'ятилітрова. Оце така мала. Мала буде сто вісімдесят гривень, велика буде, та хай буде триста п'ятдесят, щоб забрати. Так, є, як ви бачили, розсип різних болтів, гайок і повністю всього в цій каструлі. Кому цікаво, ціна сорок п'ять гривень і вони ваші. Всі болти, ну, в нормальному стані можуть іще використовуватись в тому чи іному способі. Кому як там буде зручніше. Так, колеса. Колеса в нас будуть сто п'ятдесят, сто п'ятдесят і сто без цієї частини залізної. Так, сверла, що я там знайшов з райберами, зі всім. В кількості п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять штук. Серед них якийсь, не знаю, бороток для чогось і мечик. Ну і райбер є такий. Ціна його чотириста п'ятдесят гривень і вони ваші. Так, є каністра вогнута, десятилітрова. Оце така. Ціна за неї двісті двадцять гривень. Кому там треба, вона вогнута чуть-чуть. Так, що тут у нас? Колесо є. Я вже його показував на скутерах. Переднє чи заднє, не знаю. Не орієнтуюсь в скутерах взагалі. Розміри сто тридцять на шістдесят тринадцять. Кому там треба, нулон. Дуро. <laughs> Дуро, нулон, якийсь, не знаю, це не моя стихія, тому ізнос тут іще походить. Кому там треба, ціна шістсот п'ятдесят гривень і воно ваше. Так, штатив. Є такий невидвіжний, розставний, кому там треба, п'ятдесят гривень і воно ваше. Пилка. Холодно стає, тому ось пилка є ручна. Кому там треба, ціна за неї двісті п'ятдесят і вона ваша. Так, вольтметр. Оце такий, ціна шістдесят гривень.
Так, знову це для фото Ленінграда. Щось у мене камера чи запотіла, чи що воно таке. О, щось я не бачу нічого. Не можу зрозуміти чого. Мабуть, так знімає. Ну, як є. Ленінград, повірте на слово. Ану, зачекайте, дайте я протру. Продовжуємо. Зараз, я думаю, видно. Якщо не видно, вибачайте. Зробив все, що в моєму силах. Так, є отакі ножиці. Гарненькі. В робочому стані. Ціна триста п'ятдесят. І цих ось, ось таких довгих. Ціна також триста п'ятдесят. Ці, ця, ця річ нова повністю, шприц видвижний, він повністю новий. Використання не був, але верхньої частини немає. Десь у мене є запасна, ну забув її. В общем, ціна сорок п'ять гривень і вона ваша. Хто хоче там. Ця річ алюмінієва сорок п'ять. Ця тридцять п'ять, розетка шістдесят, кому там треба. Ця річ двадцять п'ять, кришка двадцять п'ять, дрель двадцять п'ять, це тридцять, фотоапарат нехай сорок п'ять буде, кому там колекцію треба, щоб було цікаво, то забирайте. У мене їх там щось десь було, і ще десятка два. Їх нікому не треба. Так, п'ятдесятий патрон для пайки. Кому там треба, я його скрутив, не хочу розкручувати. Там розкручуйте з двох частин. Ціна його сто гривень. Конденсатори тут на, на скільки? На чотири мікро, е, мікрофарати, плюс-мінус десять процентів, і на тридцять мікрофаратів. В общем, кожен по тридцять гривень і він ваш. Ручки є, кому там треба. Ціна за них п'ятдесят гривень, десять гривень за ніпіль. Качать. Так, коробочка тридцять п'ять, цікава, відкривається, з'єднана з двох частин. десять, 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 ручка десять, Цей також десять гривень. п'ять гривень уголок. десять. Так, що в нас тут іще? Проволока така скручена. Кому там треба тридцять п'ять. Сікатори, дивіться, п'ятдесят, сорок п'ять. Дешевше вже не буде. Так, ці кусачки такі. Якісь кусачки разом із, не знаю для чого вони такі. шістдесят хай будуть. Потім є такі плоскогубці сорок п'ять. Є такі сорок п'ять, є такі сорок п'ять. Ножиці сімдесят. Гарні, ріжуть добре. Так, пробка набралося води. Ціна тридцять п'ять. Перо двадцять п'ять. Пробка з Мерседесу. Кому там треба шістдесят. Це набір якийсь там, не знаю, зупинити, подивитися. Ціна десять гривень. Навіс десять гривень. Цей набір для переноски цієї стиральної машинки чи чогось двадцять гривень. Носик десять гривень. п'ятнадцять, двадцять п'ять, п'ятнадцять для кришок. Моторчик п'ятдесят з блендера. Так, цей моторчик шістдесят, кому там треба. Хто там іще любить. Так, насоси є, отакі ось. Три насоси. Раз, два, три. Це все в один комплект. двісті п'ятдесят і вони ваші всі. Домкрат є ось отакий. Цікавий, красивий, сто гривень і він ваш. Так, є для фуганка отакі ось з ножами, алюмінієвий, цікавий, щоб можна було вставити і працювати ним. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Ножки алюмінієві, три штуки. Не комплект. Ціна сто двадцять гривень. Ручка двадцять п'ять, ніж двадцять, викрутка десять, десять, це викрутка, це викрутка, сразу кажу. Е, п'ятнадцять, десять, двадцять п'ять, хрестова викрутка, шило якесь десять, викрутка двадцять п'ять, гарна, хрестова десять, така двадцять п'ять, біту тільки купить і все, і можна працювати нею. Е, мікрофон п'ятдесят, текстоліт. Ось отакий грамезний, товстезний. Даже можу його і поміряти, зачекайте, щоб розміри вам потім не казати.
вісім сантиметрів приблизно. На довжину на сорок вісім. І товщиною, товщиною у нас чотири сантиметри приблизно, плюс-мінус. Бо він ізогнутий чотири сантиметри. Так, є така струбцина, ціна сто двадцять гривень, є кабель двадцять гривень, кому там треба. Ці шприци є. Такий буде п'ятдесят, такий буде сімдесят. Нержавіючий із латунним цим американка. Кому там треба. Ціна сорок п'ять. Ножі у нас будуть, дивіться. Цей буде тридцять п'ять, цей буде вісімдесят. Тут гайки нові сорок п'ять. Ця десять з'єднувач. Ці по п'ятдесят, кому там треба. двадцять, п'ятнадцять, ножик, двадцять, лінза п'ятдесят. Два замки, оце таких. Ціна сто тридцять, в одному один ключ, в другому всі чотири чи п'ять є ключів. Ці десять, п'ять, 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 п'ять. Кому там треба, беріть. Це для... Даже не знаю для чого. Хто знає, скажіть. Натягнута леска і ролик. Для чого? Ціна сорок п'ять гривень. Цей буде сорок п'ять, цей буде двадцять п'ять, цей буде двадцять, десять. Що тут у нас іще? п'ять гривень, тридцять п'ять, гарнюня. Цей замок із цепкою такий для фіксації. Не знаю, хай буде тридцять п'ять. двадцять п'ять гривень за комплект. десять, десять, десять. Ця буде тридцять п'ять. Ця буде двадцять. Шплінти будуть у нас сорок п'ять. Лампочка, не знаю, нехай буде п'ять гривень. Серцевина для замка латунна п'ятдесят. Краники один і другий по сорок п'ять гривень. Цей буде п'ятнадцять, цей буде п'ять гривень, п'ять, п'ять, десять, п'ять.
Цей п'ять. Все, все вроді би показав, все розказав. Кому що там сподобалось, пишіть на Вайбер. Присилайте, будь ласка, фото того, що ви хочете. Тому що, блін, інколи дзвонять, кажуть, що, що вони щось там хочуть. Там, от, наприклад, вчора мені дзвонив дідусь і каже, мені треба циркулярочну пилу. Я кажу, який розмір, яке, в якому це відео було сказано? А я не пам'ятаю, я тільки що його подивився. Ну от і яким чином я повинен вам показати, роз'яснити, знайти це все. Тобто я розумію, що літнім людям, ну, без різниці, коли вони дивляться це відео, відео, на якій хвилині, на секунді. Я ще раз повторю, якщо ви передивилися відео і не можете зробити скріншот, запишіть, будь ласка, як називається це відео, секунди, хвилини, щоб я хоча б орієнтувався, де це якраз, щоб мог передивитися і сказати, є така річ, чи немає, чи десь вона повинна бути. Тому що я ввожу новий <laughs> контент, що десь воно повинно бути, десь воно лежить. <laughs> Тому що така функція у мене є. Тому що, блін, деякі речі не пам'ятаю, де вони, що вони, треба знайти. Дуже багато всього, треба продавати вже мішками. Якщо хто там за мішки, чекаю від вас жирний такий лайк в коментарях і в этот, під відео, щоб я продавав мішками. Кому хочеться, щоб я продавав мішками, поставте, будь ласка, лайк. Щоб я бачив, що вам хочеться, щоб я продавав мішками і знаходив для вас все більше і більше цікавих речей. Якраз. Можу зробити мішками, мені без різниці. Для вас буде саме те. Все. Чекаю від вас коменти, чекаю від вас замовлення. Всім дякую за перегляд мого відосу. Всі вже знають, що там поставити, де знайти, що зайти там знизу, глянути. Для вас все. <laughs> Все зроблено тільки для вас. Дякую, гарного всім дня, мирного неба.